Когось цікавить. Що таке проказа? Проказа – це хвороба. Можна сказати, що м, тіло людини, яке на ній гниє, тіло людини, яке від, відходить від костей. Ця людина на цю хворобу дуже терпить. І в сьогоднішніх часах, в сьогоднішніх днях ще багато місцях, де є ця хвороба. Наприклад, Індія, де багато людей, які хворіють, які помирають від цієї хвороби. Найкраще знала про цю хворобу Тереса з Калькути. Ця Тереса, яка ці, ці сестри, які працюють у нас також на Україні, це в Києві. Власне, там в Калькуті Тереса свята допомагала таким людям, які були хворі на цю проказу. Вони їх піднімали, вони їх лікували, вони їм допомагали. Ці люди, які хворіли на цю проказу, вони, можна сказати, в Індіях лежали на вулицях, ніхто до них не підходив, ніхто ними не цікавився. А свята Тереса із сестрами, вони піднімали цих людей, брали до лікарень і лікували. Ця хвороба була вже знана, коли ми читаємо Старий Заповіт, і в сьогоднішнє, сьогоднішнє читання, яке було е, прочитано із книги Левіт. Сам Господь каже до Мойсея і Аарона про цю хворобу. Каже, якщо така людина є хвора, вона повинна жити далеко, далеко від села чи міста. І ці хворі, вони повинні, коли хтось до них приходив, а приносили, напевно, для них рідні їх, також що любили своїх, приносили якусь їжу, то ці мали кричати «нечистий, нечистий». В сьогоднішньому Евангелії, яке описав святий Марко Евангелиста, власне, до Ісуса приходить такий, такий, така людина, яка заражена на цю хворобу, кажучи до Ісуса: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Тільки Бог може вилікувати від такої хвороби. Ну, ясно, що сьогодні медицина є і лікарі, треба також звертатися до медиків, якщо ми хворіємо.
Але буває так, що тільки Господь Бог і Він може нас уздоровити від цієї хвороби, від наших гріхів. І ця людина, яка підійшла близько до Ісуса, каже: якщо ти хочеш, можеш мене очистити. Сьогодні нам треба навчатися також від цієї людини, від цієї хворої людини, яка була хвора на проказу. Нараз і в нашому життю, коли ми хворіємо, коли не раз і в стані не є лікарі, щоб нас вилікували, ми повинні стати як ця людина. Якщо ти хочеш, можеш мене уздоровити. Покора. І Ісус Христос, Господь Бог, ясно, що хоче уздоровити. Ісус Христос доторкається навіть своєю рукою, не боїться цієї прокази, доторкається до цієї людини, каже Ісус: хочу, стань чистим. Но і він стає чистим. Але Ісус Христос каже: йди, покажися до священника. Священник мав розізнати ще, чи та людина може вже жити серед людей здорових. І каже: йди до священника, він має ствердити. І цей прокажений, він стає здоровим, він тішиться і розказує іншим, що Ісус його уздоровив, що Ісус про нього не забув, що Ісус хоче, щоб він був здоровим. Нехай кожен з нас вчиться від цього прокаженого. Якщо ти хочеш, якщо ти хочеш, то ти можеш все зробити для мене, щоб я був здоровим, щоб я був очищений від моїх гріхів.